Шахи – це непростий вид спорту. Вони розвивають пам'ять і увагу, кмітливість і математичні здібності, логіку і фантазію, виховують волю, винахідливість, характер та посидючість. Шахи – давня інтелектуальна гра, яка має багатовікову історію. 4 жовтня Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення провів турнір на честь пам'яті відомого шахіста та засновника шахової школи міста Миколи Івановича Курилка.
Справа в тому, що дійсно він був людиною з великої літери, інтелектуальним, правдивым, добрым, отзывчивым человеком. Отже, его биография целиком и полностью связана с этим шахматным клубом, который здесь функционирует с 1978 года. Все усилия он направлял на воспитание шахистов нового поколения, школьников, организация проведения мероприятий и у нас в Борисполе, и в районе, и на Киевской области. Человек живет до тех пор, пока его помнят.
У змаганнях, які відбувалися протягом 2 днів, серед дорослих взяли участь 11 шахістів, а також в приміщенні шахового клубу знайшли місце і для наймолодших поціновувачів інтелектуальної гри. Наприкінці турніру обирали кращих. Перше місце посів Григорій Приймак, друге – його брат Сергій, а третє здобув Сергій Прискачов. Переможців очікували грамоти, медалі та грошова винагорода. Заступник директора Центру спорту та фізичного здоров'я населення Віталій Кубов розповів, що незабаром шаховий клуб «Поєдинок» матиме нове місце розташування та нове обладнання для шахового спорту.
Дуже чудове приміщення сучасного типу. Так що буде, мабуть, новосілля. Да?
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».